Привіт! На сковорідці вершкове масло із рослинним. Кидаю сюди розломані спагетті. Такі спагетті не дуже грубі. І даю їм можливість піджаритись. Лию сюди кипіток. Вода, яка вже закипіла, лию на гарячу сковорідку. І лию стільки, щоб оті спагетті, що там в ній, мали можливість зваритися. А сама беру отакий сир. Це такий сир, який нарізається, він якби як закусочний йде, він солоний і все. Ну, це творог в конечному ітогі. Це він куплений в звичайному американському магазині, а не в руському, тому що в руському дуже дорого. І додаю до нього отакий ще. Тут у мене остатки вже цього сира, такий, який був в якійсь такій підливці. Підливка така смачна, наче вона якась вершково, така сметанна чи що була. Тут було буквально пару ложок. Я теж його сюди, і отак він легше мені виделкою розім'явся. Тепер все це додаю до піджарених оцих своїх спагетті. Піджар, вони розмі... розім'яла трошки, щоб воно розійшлося все рівномірно. І зараз дам можливість, щоб воно трошки поварилося. Сама розколотила столову ложку сметани неповну і ложок три молока. І виливаю це сюди. Ви знаєте, в мене такий девіз, як це кажуть, не вигобуватись, як готуєш. Готувати швидко, смачно і щоб було воно корисно. От я можу приготувати <laughs> щось таке, але я так не, не вважаю це за самий такий. Дивіться, як воно на тарілці, вони не злиплися. Кожен макарончик, кожна макаронинка йде окремо. Смак, я ж кажу, пряженого, такого, як ми любили піджарені вареники з творогом. Пам'ятаєте, на другий день це було просто смачно, да ще й із чаєм, з чорним чаєм. А я п'ю сьогодні з зеленим чаєм і з молоком. Мені дуже смакує. Дивіться, який він розсипчатий і гарний. Згадали цей смак? Готуйте, бачите, просто і смачно. Мені приємно, вам всього доброго.